Дітки, запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку з художньої літератури.
Послухайте, будь ласка, вірш Ліни Костенко. Буває часом сліпну від краси. Буває часом сліпну від краси. Спинюся, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Будь ласка, дітки, тепер повторіть за мною. Буває часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе, як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Будь ласка, хто написав вірш? А про що він? Скажіть, а він вам сподобався? Дітки, завдання буде для вас таке. Повторіть ще раз, будь ласка, дома з батьками цей вірш виразно і надішліть, будь ласка, мені на Viber. Дякую вам за увагу. До побачення.